Ми з вами поговоримо про вакцинацію курчат і навіщо вона потрібна. Що таке хвороба Ньюкасла чи Ньюкасла? Погугліть, почитайте в інтернеті, якщо коротко, це вірусне захворювання, від якого 99% буде падіж птиці. Ви нічого з цим не зробите. У мене виходить курчата двотижневі, а індичата тижневі. Будемо робити вакцинацію. Як правильно, в яких пропорціях ми робимо вакцину? Вакцина Полімун, цей флакон розрахований на 50 доз. У мене 80 цих пташок зараз, то ми беремо два флакона. Як його правильно розводити? Ми беремо 5 мл теплої кип'яченої води і заливаємо сюди. І гарно його перемішуємо. Ця вакцина повинна зберігатися в холодильнику. Вона в теплі не зберігається. Через те новою поштою краще її не брати. Беріть її у ветаптеці по можливості. Ми цю вакцину розбавили і виливаємо це все в ємність. Ну і пішли далі вакцинувати наших гарненьких, веселеньких і, головне, здоровеньких курчат і індичат.